Колеги, обов'язково перед створенням розкладу потрібно з'ясувати, чи правильно виставлені групи результатів. Для цього заходите в налаштування, вибираєте навчання і переходимо в свідоцтво досягнень. Покажу на прикладі шостого Б класу. Тобто ми переходимо в класи НУШ, так, наприклад, шостий Б. Тепер далі зверху вибираємо результати навчання. Знаходимо потрібний предмет. Я, наприклад, перевірю українську літературу та зарубіжну літературу. Прогортаємо вниз. Наприклад, є інтегрований курс. Також, бачите, групи результатів правильно, але порядок їх неправильний. Тобто натискаємо на олівець. Відповідно, перша група результатів усно взаємодія, четверта досліджує і друга, третя міняємо місця, працює з текстом і письмово взаємодія. Зберігаємо. Давайте візьмемо ще на прикладі шостого В класу. Українська література, як ви бачите, є. Натискаємо «Редагувати», усно взаємодіємо. Тобто простими такими перетягуваннями ми міняємо порядок груп результатів і знаходимо ще зарубіжну літературу. Також перетягуємо. Ви можете за потреби додати свою групу результатів або видалити потрібну групу результатів. Обов'язково перевірте по кожному предмету групу результатів. Нехай вчителі-предметники перевірять, чи правильний порядок. Обов'язково зробіть це до того, як вчителі почнуть виставляти оцінки.